Ще раз всім привіт. Записую відосик з приводу того, що я отримав. Ось. Прийшла посилочка. Прийшла посилочка. Розпаковочка. Ваші донати. Прийшла посилочка. Замовили два ванільних цукорка. Ось і ці два пристрої поїдуть до наших козаків на передову. В 15-й прикордонний загін, який виконує бойові завдання на Курському напрямку. То, що я і говорив. Запакована вона, звісно, не дуже. От такі от дві приблуди. Зараз. Один. Могли би й перевірити, але це довго чекати, поки якийсь дрон підлетить, ловити кадр, блін, трошечки получиться. Другий. Такі ось дві. Такі дві штучки. Ось такі. От ці дві приблуди, я так зрозумів, це воно, типу, якось чіпляється чи на ремінь, ось, чи що, щось таке, коротше. Видно, що нове, бо знаєте, все як від пластика. Я її вмикав. Цукорок 5.2, build, інтенсивний режим авто. Коротше, ось він вмикається. Ось він працює так. А як його конкретно налаштувати і що там робити? Шукає якісь частоти, походу, чи щось таке. От як конкретно ним працювати і що ним робити, я не знаю. У нас є зв'язківці, які розбираються, то я думаю, вони розберуться. Та, знаєте, ну якби їм буде легше в цьому розібратися. Тут є батарея, не батарея. Одна проблема, блін. Я то думав, що воно буде з зарядкою. З зарядкою. На Type-C, на старіший, по-моєму, Type-C, якщо я не помиляюсь. Ну, така більш тут воєнна якась приблуда, не знаю. Вимикайся. Ось так він вимкнувся. Дві антенки. Таке, ну, коротше, ось вони ці дві штуки. Ось ці дві штуки, які реально допоможуть нашим козакам врятувати життя. От, дай Бог, щоб, ну, як то кажуть, воно не понадобилось, але хто ж, як не ми, можемо допомогти нашим хлопцям і відправити їм такі штуки, щоб їх, ну, не піймали дрони, там, не вщипнули за одне місце. Ось. Тому, козаки, ще раз кажу, всім дякую, хто долучився до збору. От, завтра ці дві приблуди поїде в Сумську область. От, через Нову пошту ми їм відправимо, він собі там забере, вони там розберуться, коротше, якось так. Будемо чекати від них відео. Відео, що вони отримали. І зараз я попробую ще деякі надписи тут поробити, щоб були нікнейми людей, які зробили донатики. А ще окремо зроблю список на бумажці, мало ли там десь щось розмиється чи ще щось, щоб Щоб все було просто пушечка. Все, дядьки, всім ще раз дякую за донатики. Ви найкращі, аудиторія моя — це просто пушечка. Ось всім, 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 всіх люблю, обнімаю і всім дякую. Всім, друзі, пока. Будемо чекати відео від наших козаків. І дякую ще раз кожному, хто закинув хоча б одненьку гривню. Всім пока.
Всім великий привіт. Хочу подякувати YouTube каналу _MAXI. Подякувати збиратися. Хочу подякувати Просто ЮА, Палестинцю, РР, Роману, Олександр Новік та іншим, хто долучився до цього збору. Велике дякуємо, тому що даний детектор дронів може допомогти виявити безпілотний літальний апарат, а також сповістити про те, що потрібно сховатися своєчасно від нього. Всім велике дякую.